Доброго вечора, мене звати Ірина, я вас вітаю на відеоуроці «Шлях душі». Цей урок про структуру людини, про суть нашого втілення та про повернення до себе. Людина – це багаторівнева система. Більшість із нас звикла ототожнювати себе з тілом або зі своїм характером. Але людина – це значно складніша і глибша структура. Ми складаємось з кількох рівнів. Наше тіло, наше фізичне обладнання, завдяки якому ми можемо діяти у цьому світі. Наша особистість – це те, що формується впродовж життя через наш характер, через досвід, через звички, через реакції. Наша свідомість – це наші думки, уявлення, переконання, наша пам'ять. Наша душа – це вічна частина нас, яка зберігає досвід багатьох втілень. Наш дух – зв'язок із джерелом, внутрішній компас, що веде нас у вищу істину. Коли ми розуміємо себе як багаторівневу істоту, ми починаємо краще бачити, чому в нашому житті відбувається саме так, а не інакше. Бо кожна ситуація – це не просто випадковість, це точка активації якогось з цих рівнів. І тепер давайте згадаємо, що ж таке наша душа. Душа – це частинка нас, яка існувала ще до нашого народження і продовжить існувати після нашої смерті. Це глибинна свідомість, у якій зберігається пам'ять про наше походження, про наш досвід, про нашу любов. Душа не приходить сюди, щоб боротися або виживати. Вона приходить, щоб пізнавати, рости, пригадувати, щоб пройти досвід і через нього відкрити себе ще глибше. І навіщо ж наша душа приходить у втілення? Мої любі, тому що тільки через досвід, реальний, живий, тілесний, можна по-справжньому зрозуміти себе. Тіло нам дає обмеження. Тут на землі ми маємо час, простір, стосунки, виклики, емоції. Але саме через це з'являється можливість глибоко прожити і по-справжньому усвідомити. Без цього все залишилось би теорією. І тепер ми переходимо до нашої особистості. Це наш інструмент досвіду.
Особистість – це набір наших реакцій, поведінкових моделей, виховання, звичок. Це те, як ми себе проявляємо у цьому світі, але це ще не ми в повному сенсі. Особистість допомагає взаємодіяти з реальністю, але її завдання – служити нашій душі, а не керувати всім процесом. Якщо ми повністю ототожнюємо себе з особистістю, ми забуваємо, хто ми є насправді. Але коли починаємо заглядати всередину, ставити глибші запитання, розширювати свідомість завдяки досвіду або знанням, ми відкриваємо доступ до справжнього «я». І тут виникає питання, чому ми не пам'ятаємо, хто ми, коли ми приходимо сюди на землю? Бо це частина нашого досвіду. Забуття – це не помилка, це умова, в якій ми маємо свободу вибору. У нас є шанс повернутися до себе не тому, що нам сказали, а тому, що ми самі це згадали. Умовно кажучи, ми живемо в системі, яка не дозволяє згадати правду одразу. Вона створена із соціальних правил, страхів, уявлень про добро і зло. Але ця система не ворог, це наш тренажер. Нам цікаво пограти в гру. І тут ви скажете, а як же біль? А біль – це дзвінок нашій душі. Коли в житті щось ламається, коли стає по-справжньому боляче, це не покарання, а точка пробудження, точка вибору. Душа ніби стукає зсередини: поглянь, послухай, прокинься. І так, боляче, але саме ці моменти і є ключові в вашому втіленні. Ці моменти змінюють усе. Ми зупиняємось, починаємо ставити собі питання, які раніше не ставили. Починаємо шукати глибше. Момент зламу – це початок нашого пробудження. Інколи достатньо одного сильного досвіду – втрати, кризи, невдачі, щоб усе звичне перестало працювати. І це не кінець, це тільки початок. Це запрошення зупинитись, подивитись всередину і нарешті почути себе. У цей момент активується наш внутрішній спостерігач, та частина, яка не реагує, а бачить. І з цього починається новий рівень себе. Коли наша особистість дає главенство душі, коли душа стає активною, ми починаємо приймати рішення не з голови, а з глибшого відчуття. Усередині з'являється спокій, виникає ясність. Ми розуміємо, що більше не потрібно боротися, потрібно просто йти. Це стан, у якому рішення приходять легко, а відчуття глибші і чистіші.
Шлях душі – це не втеча в духовність, а вибір бути присутнім у цьому житті. Це не про те, щоб стати досконалим чи відірватися від цього світу. Це про здатність бути в житті, цілісно, чесно, у контакті з собою. Шлях душі – це коли досвід більше не зламлює, а навчає. Біль не закриває, а відкриває співчуття. Ваша історія стає ресурсом для вас, а не тягарем. І шлях душі завжди нас веде до цілісності, незважаючи на те, яким непростим він був. Цілісність – це не про ідеальність, це коли ви перестаєте ховатись від своїх слабких місць, не заперечуєте тінь, не розділяєте себе на хорошу і погану версію. Ви починаєте приймати все, що з вами було, як частинку свого розвитку. Це момент, коли ви більше не боретесь з собою, коли ви перестаєте воювати з окремими частинками себе, зі своїм минулим, зі своїми болями і починаєте з'єднувати їх в одне ціле, м'яко, чесно і з любов'ю. І саме це справжнє повернення додому. Не в якісь інші виміри, не в уявний ідеальний стан, а в реальну глибину себе, у той внутрішній простір, де ви вже цілісні, де ви вдома в собі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що шлях нашої душі – це не про пошук чогось зовнішнього, це про повернення додому до себе, до того, до тієї, якими ви завжди були. Просто приховували під страхами, чужими очікуваннями, якимись ролями. І зараз я прошу вас закрити очі, зробити глибокий вдих і дозвольте собі згадати. Я душа. Я в процесі згадування. І цей шлях мій. І я вже вдома, навіть якщо йду. Усе, що ми тут лише коротко торкнулись, це лише частинка великого знання. Бо душа не живе один раз, вона проходить багато втілень. Кожен з них – новий досвід, нова гра, нове згадування. Ми народжуємось у матриці, у світі програм, обмежень, умовностей, де керує его і де особистість формує захист. Але душа завжди лишається живою, і саме вона шукає правду, глибину і зв'язок. Між душами існують договори, ми не випадково зустрічаємось, і ви тут теж не випадково.
Не випадково любимо, не випадково втрачаємо, не випадково пробачаємо і відпускаємо. Це все частина великої гри, великої картини. Якщо вам цікаво глибше дізнатись про душу, реінкарнації, програми особистості, матрицю, его, енергії родових історій, духовні зв'язки між людьми, запрошую вас до глибшої взаємодії. Багато з цього я розповідаю на своїх вебінарах, на своїх курсах, в Інстаграм. Там ви знайдете і знання, і практики, і живу взаємодію. Мені було дуже приємно поділитись цим простором із вами. І якщо ми з вами ще не знайомі, сподіваюсь, це відео стало першим дотиком. Дякую вам за відкритість і нехай кожен з нас згадає, ким він є насправді. До зустрічі!